Так весело і активно розпочинається ранок у парку імені Гагаріна, що в центральному міському районі для шести десятків дітлахів. Маленькі нові криворіжці, діти з прийомних родин, а також учні гімназії номер вісім, шістдесят та двадцять два вишикувались на ранкову руханку. Такі спортивні розваги та підтримка здорового способу життя – це проєкт «Активні парки. Локації здорової України». Данило – один із тих, хто долучився до спортивного заходу, хлопцю десять років. І своє майбутнє він хоче пов'язати з професійним спортом, тому від такого івенту в захваті.
Мені сподобалося вправи всякі. Там крутити кольцо, кидати фрізбі. Я ходжу на боротьбу і хочу стати е, боксером.
Соціальна ініціатива стартувала в Україні та у Кривому Розі, зокрема, ще у дві тисячі двадцять першому році і входить до загальнонаціональної програми «Здорова Україна». Два роки тому для її реалізації по всій країні відкрили понад сімсот майданчиків, однак війна поставила проєкт на паузу. Зараз же, впевнені його координатори у Кривому Розі, час долучати дітей до спортивних активностей, адже повномасштабне вторгнення і без того відібрало в маленьких українців право на повноцінне дитинство.
Що вони зараз роблять? Вони сидять зараз у комп'ютерах, а руху у них мало. Зараз для дітей дуже важливо. Чому? Тому що вони зараз, зараз дистанційне навчання, воно є, що діти сидять вдома, вони не рухаються. Дозвіллєві майданчики, вони організовані і працюють для того, щоб діти приходили і займалися спортом, щоб вони рухались.
Що стосується нашого міста, свого часу у Кривбасі в рамках проєкту створили дев'ять спортивних майданчиків, де під пильним наглядом професійних тренерів можна займатися фізичними вправами, брати участь у майстер-класах із різних видів спорту, іграх та естафетах, як оця. Такі ранкові заходи стали можливими цьогоріч за підтримки міської влади, яка сприяє розвитку юних криворіжців як у освітніх, творчих напрямках, так і спортивних. Головне, що процеси відбуваються безпечно, адже для цього і міських Ц Д Ю Т, і ДЮСШ облаштовані укриття. Що стосується проєкту, то у парку Гагаріна протягом червня для усіх бажаючих проводитимуться заняття щопонеділка та щоп'ятниці з десятої до дванадцятої, а також щосуботи з десятої до чотирнадцятої.
Навіть в умовах війни Рада оборони міста під керівництвом Олександра Вілкула робить все можливе для того, щоб люди могли займатися фізкультурою та спортом. Відкриті всі ДЮСШ, там, де є, там, де є укриття, ми їх там обладнали. Зараз відкрили активні парки і залучаємо до занять не тільки криворіжців, а й вимушених переселенців, які приїхали до нашого міста. Це робимо все для того, щоб люди мали можливість відпочити. Психологічне здоров'я безпосередньо пов'язане з фізичним. І ось ви бачите, які щасливі діти.
На сьогоднішній день у Кривому Розі діятимуть усі дев'ять відкритих майданчиків для занять. Їх адреси ви зараз можете бачити на своїх екранах. Ба більше, перевагою проєкту «Активні парки. Локації здорової України» є й те, що кожен бажаючий може самостійно виконувати спортивні заняття на свіжому повітрі у зручний для себе час, слідуючи відеоінструкції, яку розробили професійні тренери. Скануйте ку ар-код та залишайтеся здоровими. Антон Чекаль, Борис Торохтій, Перший міський.